Я зараз чекаю на клієнтів, які їдуть дивитися на мою квартирочку трикімнатну з огрудки на Біоленці, конкретно вулиця Конти Гродзіські. До речі, тут дуже класно. Я саме на цій вулиці продала дві квартири і зараз буде третя. Іноземці не потребують жодної згоди. Квартира є повністю умебльована. В ній робився ремонт в 2020 році. Живуть самі власники, які просто переїжджають в інший кінець Варшави у зв'язку з роботою. Квартира має дві окремі невеликі спальні, гостьова з кухнею, туалет. І, до речі, класно, бо в туалеті власники зробили підлогу з підігрівом. І таким плюсом це є, власне, огрудик, який є кутовий і має 70 метрів квадратних. Квартира буде готова, власне, до заселення з березня 26-го року, але ті люди, які планують купляти в кредит, тут проблем не буде, бо можна собі спокійно, власне, займатися питаннями кредитовими. Так що, хто цікавиться покупкою трьохкімнатної квартири, бюджетово вона виходить 780 тисяч, це вже з меблями і паркомісцем.